Ну, чекають заяв від поки що діючого президента Джо Байдена. І от стало відомо, що якраз до завершення свого президентського терміну Байден планує якраз і виголосити дві великі промови. Про це пише NBC News. Зокрема, перша промова Байдена буде присвячена зовнішній політиці. І от, як очікується, вона буде виголошена після повернення з візиту до Італії 12 січня. Друга промова президента Сполучених Штатів Америки стане прощальним зверненням до американців, де, власне, він підсумує свої роки у Білому домі, ну і на державній службі. Видання також відзначає, що жодна із промов поки що чинного президента ще не готова повністю, але його команда вже склала їхній план, ну і теми. І от, як відомо, новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запланував мітинг перемоги у Вашингтоні 19 січня за день до інавгурації на свій другий президентський термін. Фінляндія продовжує фіксувати спроби ввезення до Росії підсанкційних товарів. Так, за інформацією фінської митниці, з 2022 року відкрили понад 900 досудових розслідувань щодо подібних інцидентів. І у минулому році кількість ось таких порушень зменшилася через закриття фінсько-російського кордону, хоча час від часу їх все одно фіксують. Більша частина з них є дрібними. Йдеться про переважно приватних осіб, які перетнули кордон з невеликою кількістю підсанкційних товарів, приміром, предметів розкоші. Решта ж злочинів стосується, як правило, спланованих дій із вивезення речей, які можуть використовуватися російською армією.